Не секрет, що дитячі майданчики в дошкільних закладах нашого міста потребують негайного оновлення. Тому і не буває актуальності питання, як і де саме будуть проводити свої дозвілля наші діти, перебуваючи в Д Н З. Як відомо, активні ігри на свіжому повітрі зміцнюють організм малюків і корисно впливають на його органічний розвиток. Але вкрай важливо, щоб маленькі бешкетники мали спеціально облаштовані місця, де вони зможуть цікаво та безпечно використати свій вільний час. З розумінням цих потреб і турботою про малюків і організовується встановлення якісних дитячих майданчиків. Спонсором придбання даних площадок є Тростянецька фабрика. Саме за кошти цього підприємства придбалися і будуть придбатися майданчики. Встановлення дитячих площадок проходить під керівництвом міської ради силами комунального підприємства «Зеленбуд». Відкриття одного з таких дитячих майданчиків і відбувалося цими днями в Д Н З «Білочка». Звертаючись з привітанням до дітей, що з нетерпінням чекали на відкриття, міський голова висловив подяку спонсорам, а саме шоколадній фабриці.
Я хотів би, щоб наші дітки запам'ятали цю е, маленьку мить і з радістю приходили в дитсадок, гралися, насолоджувалися своїм дитинством. А коли стануть дорослими, теж допомагали розвиватися і місту, і підприємству, і пам'ятали про їхні майбутнє покоління, теж даруючи радість маленьким діткам. Саме тому я бажаю відпочивати, гратися, педагогам проводити змістовні е, виховні ігри на, цих, на, на цьому майданчику. І я гадаю, що це не останній подарунок нашої шоколадної фабрики, а яка кожного року дарує приємні сюрпризи для наших дітей.
Почесні гості привітали малят і зазначили, що турбота про наше майбутнє є одним з пріоритетних питань всіх громадян нашої країни.
Нам надзвичайно приємно бачити вас а, такими нарядними, усміхненими. Це означає, що ми ну, створили для вас ну, невеличке свято. От, дівчатки дуже красиві з бантиками, всі так готувалися, молодці. А ви знаходитесь в такому чудовому місці, подивіться, яка природа. От, і якщо о, такі дитячі садочки обладнувати ще і ігровими майданчиками, де дітки будуть рости здоровими. От, я хочу побажати, щоб цей майданчик прослужив вам дуже довго, і не тільки вам, тому що дітки будуть приходити маленькі, будуть виростати тут аж до школьного віку. І щоб цей майданчик, от, він прослужив дуже довго, ви тут займалися, гралися і росли здоровими.
Відкриття майданчика було не тільки урочистим, але й дійсно святковим. Глядачів розважили весела музика та виступи юних обдарувань.
Добрий день, наш дитсадок, ти як справжній теремок. Швидше двері відчиняй, ти свої Зустрічай. Рано вдому викрика, треба поспітати. На дитятого татка йдуть усі малята.
Враховуючи бажання дітей, організатори свята програму не затягували і доволі швидко перейшли до головного. Почесне право розрізати стрічку на вході до майданчика, що символізує початок його роботи, було надано міському голові і директору Тростянецької фабрики «Крафт Фудс Україна». Після чого голослива дітвора радісно захоплювала місця відпочинку, які належать їм по праву. Милуючись щасливими пустощами малечі, вихователі і завідуючі дитячим закладом не могли не виразити свої слова подяки.
Наш садочок маленький в порівнянні із іншими садочками. І ми дуже заздрили тому, що великим садочкам дарували цінні великі дарунки. І дивились так на них з бажанням, що також ми хочемо отримати такі дарунки. І ми дуже вдячні за те, що саме настав час для нашого садочка і нам подарували такий чудовий, прекрасний ігровий майданчик. Я думаю, що це дуже прекрасно, що є люди, які не забувають про дітей, не забувають про те, що є добрі справи і що їх постійно треба здійснювати. І я думаю, що це дуже велике діло. Наші діти, ви самі маєте нагоду побачити, задоволені, щасливі, радісні, що їм подарували такий цінний дарунок.
Це велика радість для дітей, для їх проведення його часу, їхнього радісного, веселого дитинства.
Малеча, яка зібралася на майданчику, раділа новим різнобарвним гойдалкам, гіркам, іграшкам.
Подобається.
Подобається.
Дякую.
Є в нашому місті люди, яким не байдуже, де гуляють юні тростянчани, тому і піклуються вони про те, щоб в нашому місті було побільше дитячих майданчиків.
У нас з фабрикою «Крафт Фудс Україна» склалися дуже давно такі е, відносини партнерські, які полягають у наданні фабрикою соціальної підтримки різним ініціативам міста. Це і різні змагання, це і різні фестивалі, де фабрика виступає спонсором. Нещодавно був фестиваль «Стара фортеця», де фабрика теж була серед спонсорів цього свята, і завдяки не її допомозі це свято відбулося на дуже великому рівні. Але одним із мотивів нашої співпраці є покращення середовища, в якому ми сьогодні живемо, в якому працює фабрика. Адже е, це середовище спонукає потім самих мешканців більш, скажімо так, ну, відповідально ставитися до оточуючих їх предметів, до парків, до алей, до Дитячих майданчиків. І серед цього проєкту одним з головних виступає розвиток молоді. І в цьому контексті ми, як міська влада, кожного року шукаємо, ну, скажімо так, місця, де була потреба у жителів нашого міста встановити майданчики чи спортивні якісь обладнання. У цьому році ми вирішили зупинитися на доукомплектуванні двох дитячих садочків, це «Білочка» і «Калинка», це ігрові, ігровим обладнанням, а також до укомплектування мікрорайону Доковського, це біля ЗОШ номер три, буде тренажерний майданчик і буде той самий ігровий комплекс, тільки трошки більшого рівня для більш старших діточок. Загалом фабрика в цьому році більше двохсот тисяч гривень надала допомогу на дитячі дошкільні заклади. Тобто це будуть не тільки майданчики, це буде і ігрове обладнання, яке буде всередині садочка, тобто у групових кімнатах, тобто розвиваючі комплекси. Будуть у нас цікаві книжки, які будуть навчати дітей поводитися у природі дуже, скажімо так, відповідально із папером, сміттям і так далі. Тобто і, і, в такій, і будуть в ігровій формі розповідати дітям, яким цим чином це треба робити. Саме тому от, я вважаю, що такий приклад співпраці є, ну, дуже таким е, ну, прогресивним, адже тільки що ми спілкувалися з Ігорем Борисовичем, з Русланом Васильівною, і дійсно вони підтвердили, що дуже мало міст сьогодні в Україні мають таку кількість дитячого обладнання, які за ці п'ять-шість років фабрика подарувала нашому місту. Звісно, тут є заслуга не тільки фабрики, є заслуга і наших комунальних підприємств, адже фабрика е, займається закупівлею, фонд «Доброта» сприяє цьому процесу, а комунальне підприємство, наш Зеленбуд, Комунсервіс, займаються вже їх, скажімо так, встановленням, якісним встановленням і дуже швидко, швидко це роблять, тому що наймати людей з інших місць – це додаткові витрати. Саме тому от наші комунальники вже навчилися це все робити, і вони зараз займаються обладнанням цих майданчиків. От наразі відбувається монтаж обладнання у дитячому садочку «Калинка», яке буде відкрите буквально через кілька днів, можливо, з першого червня будемо його відкривати, і потім перейдемо на вулицю Шевченка. Тобто, як бачимо, з кожним роком все більше і більше прикрашається наше місто, все більше і більше є об'єктів благоустрою. Хочеться побажати лише одне, щоб наші діти цінували це, батьки, дорослі, цінували цю роботу, яка робиться в громаді, і берегла те, що сьогодні є. Тому що, повірте, я ж кажу ще раз, що не кожна дитина в Україні має сьогодні такі умови виховання, такі умови дозвілля. І за це ще раз щира подяка спонсору «Крафту Україна».
Дитинство – це найрухоміша пора життя. І від того, наскільки зручним та багатофункціональним буде приладдя для ігор дітлахів, залежить здоров'я та подальша життєва активність нашої молоді.
Найперше, коли ми звертаємо увагу на наших дітей, От, це починаючи з дитячих садочків, це так, те, є- де вони проводять час, де вони ростуть, розвиваються. От, і нам би, звісно, е, звичайно, хотілося, як соціально відповідальній компанії, підтримувати діток, школи, от, і ну, інші заклади. Тому для діточок саме дитячих садочків хочеться дарувати ігрові майданчики, бо ну, тільки на ігрових майданчиках вони розвиваються, грають, от, і проводять найбільше часу. Е, В минулому році це були іграшки, які ми обладнали е, ігровий майданчик саме всередині е, будинку, а сьогодні з надвору це качельки, карусельки, домики. Ну, ви можете бачити за мною, як ді- дітки радіють е, цьому святу. От, і такі майданчики ми облаштовуємо в кожному дитячому садочку, кожного року поступово обладнуємо а, завдяки підтримки і міської ради, міського голови. А ми визначаємо пріоритетність, от, і наповнюємо дитячі садочки от такими гарними речами.
Що може бути прекраснішим за посмішки на дитячих обличчях? Тож нехай такі дні, як сьогодні, зігрівають наші серця любов'ю і теплом.